Шановні друзі, усім вітання. Мене звати Василь Пехньо. Розпочинаємо військову годину в межах нашого спецефіру на хвилях Radio NV. Долучайтеся до неї своїми запитаннями, коментарями у чаті до трансляції на Ютубі. Ну і, звісно, прослуховуйте подальшу аналітику та розбори того, що відбувається як на фронті, так і, зокрема, на фронті у повітрі, чи то, як сказати, те, що сьогодні ми пережили. Отож, ця година виходить у нас, військова година, в партнерстві з компанією «Українська бронетехніка». Це провідний виробник зброї та техніки в Україні. Бронеавтомобілі «Новатор» та «Варта» з дві тисячі шістнадцятого року постачаються силам оборони України. Компанія також виробляє повну лінійку мінометів і мінометні постріли до них. Вже під час війни, повномасштабного вторгнення, спільно з країнами НАТО українська бронетехніка запустила виробництво артилерійських пострілів калібру сто двадцять два міліметри. У кооперації з західними виробниками освоює виробництво артилерійських пострілів натівських калібрів. Українська бронетехніка також постачає шасі для САУ «Богдана», бере участь у виробництві комплексу «Нептун» та реактивних систем залпового вогню «Вільха». Багаторічний досвід, сучасні технічні рішення, інноваційні ідеї та досвідчені фахівці створюють надійну військову техніку, що рятує життя наших героїв у зоні бойових дій. Сьогодні, на жаль, не вся техніка, зокрема, коли ми говоримо в контексті зенітних ракетних комплексів, дозволила вберегти життя наших цивільних громадян. За оновленою інформацією, восьмеро киян, ну, жителів столиці, загинули внаслідок атаки масованої комбінованої ракетно-дронової атаки на місто. Крім Києва були атаковані Павлоград, Житомирщина, Хмельниччина, була атакована Запоріжжя, Дніпровська, Дніпропетровська область. Власне, ну і Павлоград це є Дніпропетровська область. Тому маємо ось такі, ось такі дані. В Києві загинуло, за оновленою інформацією, восьмеро осіб. Більше сімдесяти людей перебувають в статусі постраждалих, більше тридцяти людей в лікарні. Досі розбирають уламки того, що є зруйнованим, зокрема в Святошинському районі, там найкритичнішою є ситуація насправді. Про це і не лише про російські шахеди, про російські ракети і цю комбіновану атаку ми спілкуємося далі в нашому ефірі із Геннадієм Хазаном, президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна, українським авіатором. Пане Геннадію, добрий день.
Доброго дня, вітаю вас, глядачів, слухачів вашого каналу з найдобрими і найкращими побажаннями.
Давайте ми, напевно, розпочнемо, ну, справді, з цієї масованої ракетно-дронової атаки. Якими є її результати? Якщо от ми дивимося на підсумки, які були презентовані повітряними силами, по-перше, найбільша кількість балістичних ракет, як я розумію, сім з одинадцяти при цьому збито, деякі, вочевидь, пропущені, нуль з шести крилатих ракет «Іскандер-К», і третина, фактично, ну, трошки більше як третина ударних БПЛА «Шахед» була збита. Це хороша статистика при такій масованості і при такій комбінованості удару. В чому взагалі зараз є особливість цього удару росіян? Тому що по деяких моніторингових пабліках йшлося про те, що, ну, фактично в один момент всі цілі підлетіли до точок ураження, і це неймовірно великий виклик для ППО. От, зважаючи на цей виклик, як впоралися наші бійці?
Ви знаєте, це не, не якщо так не можна зазначити, що, знаєте, що це великий, це дуже великий виклик для нашого П П О, зокрема, то, що е, масо, такий масований удар по Україні, це була е, чергова спроба прориву системи П П О для того, щоб знищувати, уразити і знищити об'єкти, які були запрограмовані в тих ракетах і в тих ем, шахедах, які є такою цікавою зброєю, тому що м, запрограмовані е, попередньо об'єкти, які вони мають уразити, ну і спробувати знищувати, вони дос, досить серйозно різняться, тому що ми якби звикли, <clears throat> вибачте, ми якби звикли по тому, що вони б'ють е, по, наприклад, цивільних об'єктах. А от вчора, ну не в цю ніч, а вчора була м, атака шахідів по передньому краю, по військових частинах, по місцям базування наших військових. Вони спробували е, гатити тими шахедами з активними бойовими частинами. Ну, називається такое, да? Вони, їм не вдалося це зробити, але як, як приклад ми маємо. Щодо, е, наприклад, дати оцінку нашим протиповітряним силам, це, то найвища оцінка, тому що в той момент, як ви добре зазначили, що е, вони е, прорахували, коли одно, одночасно, одномоментно підлетять і шахеди, в цей час буде удар е, балістикою, це дуже складно відбивати. Але, ви знаєте, величезна дяка всім дотичним, всім е, офіцерам, всім людям, які в, в лавах Збройних сил України, зокрема в системах П П О, які зробили все для того, щоб унеможливити ураження е, цивільних об'єктів і не унеможливити ураження великої кількості е, військових об'єктів. То, що якісь е, одиничні або поодиничні е, є факти прориву е, елементів ураження Російської Федерації, це, на превеликий жаль, ну я мушу такий термін використати, є статистика, тому що ми би хотіли, щоб у нас було сто
Тобто ось те, що сталося сьогодні там з Києвом, з іншими регіонами, ми можемо це говорити, ви можете це говорити, це як одиничні ураження, правильно?
одини... Я ж чому і говорю, наголошую, що це одиничні ураження, що одиничними фізичними тілами, да, озброєнням Російської Федерації їм вдалося, ну, там десь попасти. Але щоб ми всі розуміли, в середньому коефіцієнт на п'ять балів по п'ятибальній системі вважається нуль вісімдесят один, тобто вісімдесят один відсоток знищеної знищених об'єктів, якими робиться спроба ураження, вважається на п'ять балів в світовій практиці. А ми тут легко можемо порахувати, що тут більше, ніж дев'яносто. Тому я маю всі підстави сказати, що наші е, воїни, про, е, воїни просто красавці, тому що величезну кількість ризиків відвели від е, цивільних.
Геннадію, подейкують, ну це так, вже по своїх каналах знаю, що сьогодні на славу попрацювала авіація. Чи щось знаєте, чули і можете додати до цієї історії?
Е, що я десь чув або бачив, я не пам'ятаю. Так я зазвичай говорю на, на подібні запитання. Що хочу зазначити, що авіація наша долучена, да, до, до, е, до того, щоб знищувати ці цілі, які самі, які, яка сама авіація, я не пам'ятаю, в мене погано з зором і з пам'яттю, от, і зі слухом. От, але е, хочу сказати, що наші авіатори просто теж красавці, поясню чому, працювати в дуже складних умовах <clears throat> вночі для того, щоб виявляти цілі і їх знищувати, це треба мати досить серйозні навички, досить серйозні, знаєте, бути навченим, навченим фахівцем для того, щоб виконувати ночні польоти, і крім того всього, то не просто виконувати ночні польоти, як переліт з крапки А в крапку Б, а виконувати бойові польоти зі знищенням елементів озброєння Російської Федерації. Тому я хочу зазначити і ще раз подякувати і нашим льотчикам за те, що вони роблять, і величезна дяка і наземному персоналу, який, не покладаючи рук, я знаю багато особисто, ми багато допомагаємо різним бригадам, які долуч-, долучені до підготовки авіаційної техніки і для того, щоб наші пілоти безаварійно виконували, виконували бойові вильоти, і щоб не було холостих польотів і, наприклад, не спрацювала система озброєння. А в нас, Богу дякувати, з цим все добре. Це мене тішить.
До речі, знаєте, я от таке от завжди собі ставлю питання, я собі уявляю, що коли працюють наземні засоби, починаючи від мобільних вогневих груп, завершуючи, умовно кажучи, патріотами, ну то це виходить якби сектори, де авіація не може літати, чи це просто різні висоти розподіляються? От взагалі цікаво, як цей процес працює, якщо про це, в принципі, доречно і можна говорити.
Я, в принципі, скажу, що для відбиття таких атак долучено і залучено всі типи озброєння, які можуть серйозно, ну, тобто чином вплинути на ті реакції, в тому числі і авіація.
Яким чином, по якій процедурі, це я, ну, зрозуміло, не скажу, але щоб наші всі глядачі розуміли, що долучені всі мобільні групи, системи протиповітряної оборони, як ствольна, так і ракетна, і крім того всього працюють ще і авіація, тому що росіяни запускають ті об'єкти з різних місць, по різних маршрутах. Я колись досліджував, мені цікаво було розрахунок, коли був удар, один з ударів по Одесі, я був дуже здивований, знаєте, скажу так слово, неприємно здивований, але відбулося теж підхід шахедів і крилатих ракет. Десь різниця була тридцять секунд, тридцять-сорок секунд з того, що було зазначено в хронограмі, я з'явився, і, і, і то при тому, що шахеди робили попередньо запрограмовані е, маневрування в повітрі досить серйозне, що дає мені підстави стверджувати, що штурманський план польоту, є такий термін, був зроблений ем, під підготовці того удару досконало. І це зайвий раз говорить, що наші вороги, дуже хотілося їх би там образити, ну, образити то таке, сказати, що вони дурні і телепні, але хочу сказати, що, що на превеликий жаль, проти нас воює досвідчений ворог.
Ну і це справді видно по цій от е- концентрованості удару, те, про що ви говорите, там запустити. Тобто це для розуміння, як це все відбувається, щоб от просто навіть наша аудиторія зрозуміла ту складність, з якою сьогодні стикалися бійці сил протиповітряної оборони. Шахеди запускаються, скажімо, з Криму, вони летять з однієї локації, чітко прорахований час їхнього руху, що вони, наприклад, там до Києва, чи до Харкова, чи, чи до Дніпра, Павлограда, чи де-інде підлетять конкретно в той час, коли ракета, запущена з акваторії Чорного моря, або балістика, випущена де-інде з Воронезької області, так само у цей же час буде підлетіти до тієї ж таки локації, до того ж Харкова, Києва, Павлограда чи, чи, чи Житомирщини, скажімо. І це все, от про що говорить пан Геннадій, з різницею тридцять-сорок секунд. Тобто реально росіяни осучаснилися, вони покращилися в контексті планування цих операцій. Те, що сьогодні є пропуски, це очевидна реальність, і повітряні сили це визнають, але за таких складних умов такі видавати результати, як видаються, як видалися сьогодні, ну це насправді фантастичні показники. Поговоримо, пане Геннадію, про вчорашню атаку, яка відбулася на Татарстан. Власне, там є Лабуга, є така економічна зона, де, як відомо, росіяни виробляють, клепають просто пачками шахеди і їхні копії російських Герані-два. Учора Генштаб підтвердив цю атаку, а така спільнота, найпопулярніший український телеграм-канал «Миколаївський Ваньок», писала про те, що, мовляв, його атакували це підприємство дрони, які, наші дрони, які, ну, взагалі мають дуже унікальні характеристики. Дрони, які скидають самі двісті п'ятдесятикілограмові, двохсот п'ятдесятикілограмові снаряди, авіабомби. Ці авіабомби були скинуті ними, а потім ще й самі дрони пішли в статусі камікадзе на ціль. Це щось можна говорити про винахід нами нового типу зброї, чи як?
Я хочу зазначити, що е, Миколаївський Ваньок то, такі, то така сама особа, як привид Києва. Е, про нього всі чули, але ніхто не бачив. <laughs> Але з величезною повагою до того, що е, робиться е, на тому телеграм-каналі, до тої інформації, яка надається. Насправді я, я, я знаю, відчуваю, який величезний об'єм інформації переробляється фахівцями для того, щоб видати е, всім читачам. Це досить серйозно. Їм велика дяка людям, яким дотичні до, до цього телеграм-каналу, до тої інформації. Щодо елементів українського озброєння, які було використано для Елабуги, хочу зазначити, що завод, який виробляє ті шахеди, досить серйозно уражений, тому що знищити його, такий подібний завод, треба досить серйозні бомбардувальна, да, якщо б бомбардувальна авіація була задіяна, то не одному бомбардувальнику треба було б там валити, гатити по тому заводу, щоб його знищити. А тут ну, оди, ну, одиничними нашими дронами, які чи то скинули бомбу, чи то не скинули, чи то разом з бомбою прилетіли. Росіянам, ви знаєте, я завжди дивлюся на е, тональність голосів людей, які відео знімають і кажуть, он від каклов ще щось прилетіло, і дивись, і починається там нецензурні ем, вислови, але тональність, коли піднімається, я по тональності можу стверджувати, чи, чи точно наші попали в то місце, де саме чутливо. І коли вже переходять е, як цапи на фальцет, то тоді точно попали. Хочу зазначити, що дійсно ми е, серйозно уразили цей завод, щоб хтось з Росії не казав, що там уламки. Наші уламки прилетіли з України і е, разом з багатьма двохсотп'ятдесятикілограмовими е, бомбами уразили цей завод. Е, таким чином уразили, що суттєвим чином на декілька тижнів мінімум е, впаде або взагалі заникне продукція, е, готова продукція, тобто шахеди, які використовують Російська Федерація по ударах по Україні. Це один, це досить серйозне, знаєте, таке досядження, тому що ми гатимо по серйозних об'єктах, які виробляють російське озброєння дуже далеко від лінії фронту. Тобто росіяни на собі, на своїй шкурі відчувають, що таке ес ве о прийшло к ним в дом. Тому що вони ж не говорили, ми ж не воюємо, це там взагалі війни нема, ну це ес ве о до них завітало. Вони його почули, а потім побачили. А деякі наслідки пожежі навіть могли нюхати в, в повітрі. Так що, ну, Крок за кроком нам своє робить, нищити всі заклади, які продукують в Російській Федерації озброєння і таким чином являються нашими легальними цілями.
Вчора, до речі, дуже цікаво з цього приводу, я абсолютно погоджуюся з цим твердженням, написав Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки, в себе в Фейсбуці. Він каже: слухайте, що б там не відбувалося на міжнародно-політичній арені, хто б що не говорив, наша задача однозначно залишається незмінною – це завдавати уражень по росіянах, знищувати їх побільше, і не тільки росіян, а їхніх військових об'єктів. Тобто, от, от, от про це він написав, я з ним абсолютно в цьому сенсі погоджуюсь. Але повертаючи, до речі, ще до цього заводу в Єлабузі ураженого шахедного, ну, за попередніми даними, пане Геннадію, були е, такі чутки про те, що уразили дуже потужну цех фінальної збірки Б П Л А. Неважливо, що б там, скажімо так, уражено. Я е, більш концептуально до питання того, е, що таке шахед. Шахед – це зібраний в Росії дрон з іранських комплектуючих або з його російські, російські копії його е, комплектуючі, які росіяни самі виготовили де там в Росії і зібрали Герань-два. Я просто про що міркую? Ну, знищити Єлабугу або серйозно її пошкодити, от як ви кажете, це може бути там ураження готових об'єктів, навіть виробничих ліній, але загалом це невже це складні виробничі лінії, що от зараз ми можемо там видихнути, що там по шахедах це серйозний удар завдано. Невже росіяни не можуть це виробництво просто легко, ті ж самі іранські комплектуючі, перевести в інше місце і знову продовжити складання шахедів, тому що ми бачили, вони ж їх вручну, по суті, що складають.
Ви дуже добре сказали, що, наприклад, взяти ті комплектуючі і перевести в місце. Треба взяти ті комплектуючі, упакувати, покласти в автомобільну чи в залізне, залізнодорожну, на залізницю, перевести в інше місце, вигрузити, довести, зібрати, скласти, а воно не працює, треба дорегулювати, настроїти, запустити. А це все час. Тому хочу зазначити, але трошечки вас, вас поправити, в якому сенсі, що шахед – це є е, та копія, яку іранці зробили з німецького виробу е, другої половини вісімдесятих років минулого століття, які м, було спеціально зроблено і розроблено німцями для прориву системи протиповітряної оборони Радянського Союзу. Такий виріб був. Потім е, іранці його скопіювали, модернізували під свої завдачі, там спростили, тому що німецька якість – це одне, вони це зробили простіше, а потім е, ті всі форми і ті, е, для виклики е, цього вироба були передані в Російській Федерації. Тепер росіяни починають кліпати е, це самі.
Тому, знаєте, деякі всі комплектуючі, які використовуються в тих шахедах, хочу зазначити, що вони їх збирають по всьому світу. Бачите, такий елемент підвіски аеродинамічних рулів в Росії виготовити масово вони не можуть. Масово це зробити не можуть. І я, розмовляючи з певними фахівцями, почув одну цікаву цифру статистичну. Для того, для, для того, щоб прикрити покупку певних елементів, які використовують росіяни для виробництва свого озброєння, зокрема шахедів, відбувається до шістдесяти різних операцій по банках, по, по різних фірмах, різні угоди, щоб прикрити, з якого місця купили. Не один, два, три, а приблизно майже шістдесят кроків вони роблять, щоб, наприклад, така плата, яка використовується в шахеді, щоб попала в Росію. А це означає, що якщо хтось купив це за один долар, то вона в Росію приїде, ну, мінімум за двадцять, за тридцять, а може і за сорок.
Тобто можна говорити, що ми виграли час, а час в контексті використання шахедів, нинішній період ось цього переговорного мракобісся, він виграє, ну як би це дивно не звучало, напевно, він виграє більше життів українців, тому що росіяни використовують цю терористичну зброю для обстрілів саме переважно цивільного населення.
Я сто відсотків з вами погоджуюся і хочу зазначити, що особисто моя думка, що цей обстріл, який України був за, зараз, це таке, знаєте, як вчора Трамп так хотів так гримнути кулачком, а в нього так вийшло, ну так легенько взяв, так стукнув, так, так з ненавистю так до українців стукнув, гримнув кулачком, не гримнув, стукнув кулачком, а в цей час нам своє робити, і ми своє робимо. І виявляється така річ, що а що, українці задню не, не вмикають передачу? Ні, гатять по росіянам? І що, не зменшують? Ні, що серйозно? Так серйозно, ага, ну значить так з ними не, не піде. І ми дивимося, як риторика за крайню добу, риторика е, е, Америка, да, як його кажу, Вашингтонського режиму е, суттєво змінилася. Від такого ми вам тут говоримо, що ви маєте робити, і до такого, що, ну, по моїм відчуттям, що не влізло, ні, ну добре. І от розумієте, а, а це від чого? Тому що в нас тверда позиція, тому що наші Збройні сили не чекають і не моляться них, на них як на якусь ікону чудотворну. На, ну, вони, на превеликий жаль, зіпсували історію своєї країни, той вашингтонський сучасний режим зіпсували історію своєї країни і зробили дуже велику кількість негативу для неї створили, що я вважаю, що десятки років треба буде іншим поколінням політиків американських відмиватися від цього всього лайна, і що той режим сьогоднішній е, натворив. Хоча е, в мене особисто всіх людей, дотичних до відношень до нашими союзниками, відношення до країни, відношення до звичайних е, людей, американців, які були добрі, такі лишалися, але ну їм не повезло. Ну, вони свій досвід такий недобрий коштують. Ну, почекаємо чотири роки.
Пане Геннадію, тоді крайнє запитання на буквально хвилинку на завершення нашої розмови. По тих же шахедах я бачив нещодавно аналітику, там, наприклад, Сергія Флеша, відомого експерта в питаннях зв'язку і радіоелектронної боротьби. Він каже, що росіяни їх реально осучаснюють, як і свої каби, вони постійно ставлять такі різноманітні антени, які протидіють нашим засобам радіоелектронної боротьби. Це от розтлумачте, наскільки це технологічний з їхнього боку ривок, тому що кажуть, що каби стали влучнішими, шахеди стали краще долати наше поле радіоелектронної боротьби або що. Буквально хвилина.
Дивіться, то, що ви зараз згадали, це є результат, в тому числі результат того, що ми багато розповідаємо, які ми найкращі в світі навіть в Україні, і робимо це, це, це і це таким, таким, таким чином. А росіяни це слухають, дивляться на результати і розуміють, що їм треба вдосконалювати свою техніку, тому що коефіцієнт корисної дії стрімко падає. І тобто, коли ми менше будемо давати, у нас з'явилася нова сучасна ракета, летить дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину, потрапляє в три сантиметри, але вразлива на то, на то, на то, і нам треба тільки в добру погоду або в таку погоду запускати. Нашу стільки інформації в багатьох випадках колеги-експерти видають в етер, щоб показати, що вони розумні. Я хочу зазначити, щоб і колеги теж мої, які коментують технічну частину, розуміли, що від того, що вони коментують і як вони коментують, власне, є певний відсоток того, що росіяни роблять це для того, щоб змінювати свою техніку. Так, на превеликий жаль, вони змінюють і використовують антени більш стійкі до а, спуфінгу для того, щоб впливати на точність е, ракет, е, на точність того озброєння. Тому ми маємо розуміти, що в першу чергу завжди в будь-якому випадку має бути, е, стояти на першому місці туман війни. Ми маємо е, поставити до відома наших громадян України про те, що відбувається, а не яка там різьба використовується, яке ущільнення, які інші технологічні речі. Ми маємо розуміти і мати інформацію в принципі, а не е, устройство автомата Калашникова. Це моя особиста думка.
Ну, дивіться, мусимо завершувати, пане Геннадію. Я от ще просто до чого я цю тезу ще так само вів, що з того, що ми починали, росіяни добре підготували цей обстріл, вони покращуються, ворог не якісь там шлепери, це по-перше. По-друге, вони, технологічна війна, вона постійно йде такі наздоганяння одне одного. Наша велика задача бути попереду, але росіяни теж, знову ж таки, не шлепери в цьому сенсі, тому що вони намагаються наздогнати. Ставимо крапку, мусимо завершувати. Далі новини. Це був Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна. Залишайтеся з нами.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.